Незалежність для мене – це про право власного голосу.
Незалежність для мене – це мирне небо і щасливе майбутнє наших дітей.
Незалежність для мене – це спокійне життя моєї дитини в Україні.
Для мене незалежність – це свобода, а свобода, на мою думку, є базовою потребою людини.
Незалежність для мене – це сила, дух і незламність українського народу.
Незалежність – це наша спільна перемога і щоденна боротьба заради сильної та вільної України. День Незалежності нагадує про шлях, який пройшов наш народ, відстоюючи свободу та зміцнюючи силу і незалежність впродовж поколінь. Хай у ваших серцях завжди горить любов до України. Сьогоднішня боротьба стане запорукою світлого і щасливого майбутнього для нас і наших нащадків, а полеглі герої ніколи не будуть забути.
Своїм побратимам хочу побажати витримки, наснаги та удачі.
Бажаю всім нам вистояти до кінця заради майбутніх поколінь і наших дітей.
Щоб вся Україна продовжувала бути незалежною.
Миру, єдності, волі.
Терпіння, наснаги, скоріше повернутися до своїх родин.
Бажаю мирного неба, непохитної віри та сімейного затишку.
Разом ми сила. Вистоїмо.
Слава Україні!